Всім великий привіт в Reserved. Зустрічаємо нову колекцію весна-літо дві тисячі двадцять п'ять. Шукаємо новинки, дивимося, чи ще щось є з того, що ми бачили. Привернула увагу з новинок Панама. Бачу сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, так як в'язана крючком, і підкладка, бачу, натуральна. Подивимося склад. І прекрасний склад, сто відсотків котон. Головні убори теж дуже важливі в вашому гардеробі, щоб так завершити ваш лук. Це потрібні аксесуари, якийсь ремінчик, сумка, головний убір. Ви тільки погляньте на ці кольори, на ці кольори все таке ніжне, сорочка. Сподобався колір, принт блакитний з гірчично-жовтим і білим. Оверсайз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон, як з чоловічого плеча. От, наприклад, я дивлюся в розмірі М, але так на вигляд вона, якби, не знаю, там наскільки іксів. І такі сорочки є в рожевому кольорі в смужку і в жовтому, колір охри жовтий. Теж такий, но мені сподобався саме більше ось цей блакитний, він більш такий насичений, якби виразний. Ну, кожному своє. Так, тут новиночки, цього я не бачила, є цікаві костюми, як ви бачите, блакитний, червоний і білий, жилетка і штани. І такі ж є боді. Так, з чого починати? Ну, подивимося, бодіки, бодіки з еластичної тканини і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це така база ваш гардероб, наприклад, під любий костюм, під любі штани в чорному кольорі є, така ж сама ціна, і є червоний, такий аж до вишні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вони. Костюми, жилетка, жилетка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Асиметрія, застібка така асиметрично застібається. База з баз, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, сказала. Можна носити е, якби тільки по білизні там чи без, не обов'язково по якійсь блузі чи сорочці. І на бірочці показано, що можна придбати, що є представлений костюм, а не одна жилетка. Склад стандартний для костюмної тканини, поліестер, віскоза, еластан. І до цих жилеток є штани. Штани ззаду з гумкою в поясі, вони широкі донизу, палацо, бокові кишеньки без застібки.
Ось такі штани, досить широкі донизу. Ну, класний костюм, базовий. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують штани. І такий самий склад, віскоза, поліестер, еластан. Ну і в блакитному, і червоному кольорах. Червоний такий аж до вишневого. Ціна така сама, блакитний теж дуже красивий. Такий самий фасон, такий самий склад, віскоза, поліестер, еластан і ціни такі ж самі. Але покажу вам, тому що кожний колір, він якось по-іншому відображається. Червоний завжди буде мати вигляд дорогого, а білий базового, блакитний ніжного. Червоний досить сподобався. Мені навіть так, якби здається, що він якби якісніше навіть пошитий. Або просто таке враження. Ось червоні штани. А зараз я взяла в розмірі М. Вони такі широчені, ви бачите, донизу класні, широкі бокові кишеньки. З цією жилеткою буде саме то. Просто вау. Сукня шифонова в пейслі. Це не сукня, це костюм. Згадала, я показувала в одних з моїх відео крайніх. А з новинок я побачила футболочку вісімсот дев'яносто дев'ять гривень в кольорі кориці. Чому така ціна висока? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вказано, що це лімітована колекція. В складі шістдесят п'ять котону і тридцять модал, це різновидність віскози. Хочу додати, що Limited Collection це якби продукували у меншому обсязі, менше в виробництві появилося таких футболочок. Але це так якби ні про що не говорить. Ви можете навіть вдома собі зробити Limited Collection вареників, там, наприклад, не п'ятдесят їх зліпити, а десять, і сказати, що це Limited Collection. Ви зрозуміли, про що любий бренд має Limited Collection. Це якби так не дуже про що говорить. Ну, хіба що ви будете розуміти, що таких речей буде просто менше в світі. Мережевна сукня тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Бордовий колір, вона довжелезна, з гіпюру і така навіть трішки важкувата, ніби якби якісна. Хоча це поліамід, зрозуміло.
В новиночках появилися такі кофтюлічки, такі джемпери в білому кольорі і припорошено рожевому, з такими камінчиками в декорі. Досить важкувата в'язка. Люблю таку в'язку, що вона така не рихлена, легенька, а досить така якісна. Ну і ціна відповідно якості тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят два віско-, віскози і двадцять вісім відсотків поліестеру, сімдесят два відсотки віскози. Ось така кофточка. Плечі приспущені, прямий вільний силует. І така є в білому кольорі, біло-молочний колір. Ну, непогані речі появилися досить. Джемпер поло, рожево-сливовий колір. Такий до припорошено рожевого, ну важко описати. Тут трішки, якби темнувато така локація. На світлі він зовсім по-іншому відображається, а тут ще по-іншому. Все залежить, бачите, від освітлення. Золотисті металеві гузички в стилі Old Money, простенький, з комірчиком в'язаний джемпер середньої щільності, не є легенький. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, який хороший склад. Поліестер, поліамід, акрил, ну, якби не дуже так, якби хороший, але в складі є п'ять відсотків шерсті. Є п'ять відсотків шерсті, ну, акрил теж непогано. Ну, якби так. Відносно хороший склад і відносно, можливо, не дуже. І такі джемпери є в білосніжному кольорі. Теж дуже класний, ще більше навіть мені сподобався. І тут хороше освітлення з цієї сторони. І також доречно буде собі придбати на літо білий костюм. Я вже показувала з жилеткою, це вже інший. Щільна тканина, ось такі штани, вони донизу як кльош йдуть. Ну, трішки розширені, не зовсім кльош, але бачите, вони от в коліні трішки завужені, а донизу вони вже йдуть розширеними. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі штани. І розмірна сітка є до двох ікс ель.
В складі поліестер, віскоза, еластан. Стандартний склад, а тканина навіть трішки ніби фактурна. І є жакет до цих штанів, іде в костюмі. Який класний жакет, наскільки він якісний і має вигляд досить дорогого. Сподобалися ось ці вилоги, цей комір, акцентні гудзики з гербами, золоті, досить така щільна тканина. Стандартна поліестер, віскоза, еластан. Тільки погляньте, який класний жакет, який класний блейзер. А тримає форму тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він трішки виталений, не зовсім прямий, трішечки має, бачите, такі вшитки, розріз знизу, шліцу таку. Разом з цими штанами буде супер. І такий костюм є в чорному кольорі. Ні, не такий, жакет такий, а штани бачу. А, штани є різні. Чи такі? Ну, давайте розберемося з цим жакетом. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені, я так думаю, що це інша якість, навіть інша тканина, чи що тут більше гладка, а та була більше фактурна. Схожа модель, но не то. Хоча склад стандартний, базовий для костюмів поліестер, віскоза, еластан. Ось так. Консервативний, лаконічний, класика, базовий жакет і штани поруч. Трішки іншої моделі вже прямі. Штани трішки інші, вони вже більш прямі. Така ж сама тканина, такий самий склад, і штани коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. До цього аутфіту можна докупити собі хусточку в чорно-білий принт чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є інші принти, але тут взагалі буде все співпадати, буде зі смаком і в складі сто відсотків віскоза. Ну і доповнить ваш аутфіт сумочка за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень на довгій ручці, ручка регулюється довжина, це шкірзам. І у вас буде такий класичний завершений образ. Футболочки топа, червоний колір, колір тюльпана, не класичний червоний, а такий більш, от як до червоних тюльпанів, і білі, як маки, ну, такий природніший навіть колір. Ось така футболочка, плечі приспущені.
чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує, якість досить хороша, досить цупка тканина. Написано, що це котон, сто відсотків котон. І такі футболочки і в білому кольорі. Теж такий склад, сто відсотків котон і така ціна. Може бути основою костюма, який я показувала, там, наприклад, під низ як топ взяти, тому що тканина цупка досить, класична. Сукні з сатину, сатин такий як жатий, на бретельках, в білизняному стилі. Так, висить спинка, зразу зі спинки, але досить цупка тканина, я вам скажу. Ось так. Перечепила. Красиві сукні. Чорний такий глибокий, блакитний, ніжний. Бретелечки регулюються. Навіть важкувата трішки тканина. Я не бачу, чи вони мають розріз. А, буде важко йти, <laughs> якщо немає розрізу, ні розрізу немає. Ну, вона така навіть розширена трішки донизу, но в підлогу ця сукня. Можна Оскара йти получати на червону доріжку, на кінофестиваль. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Або в Монако в казино. <laughs> Ні, ну тут важко сказати, який це бренд, тому що це вони такі базові сукні і досить пристойні мають вигляд. Хоча, на жаль, це сто відсотків поліестер, але на вихід, на вечір, в ресторан не мусить бути натуральна тканина. Було би дуже добре в Reserved побачити якісь вечірні сумочки, клатчі, тому що одяг такий представлений, а от сумки більше такі кежуальні, класичні, ну такого вечірнього нічого немає, так як в Зарі, наприклад, багато вечірніх є варіантів. Ще є костюми з такої тканини котонової, маслянисті такі, який красивий рожевий, такий ледь-ледь, такий пастельний, навіть не припорошений, а пастельний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така блуза. Забула, як ця тканина називається, хоча пам'ятала завжди. Вважається досить якісною. І є штани, і різні кольори. Це сто відсотків котон. І є пряменькі штани з гумкою в поясі без застібки, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон.
Кишені бокові, але вони широкі, класні донизу, бачите? Хоча я дивлюся, в принципі, в розмірі два ікс ель штани. Но тим не менше вони будуть так і так широкі. Тут плечі приспущені, якщо взяти більший розмір, це теж так буде. Є оливковий красивий колір, базовий чорний, насичений соковитий червоний і базовий білосніжний. В білому кольорі взагалі дуже чудовий має вигляд. І є такі білі штани, червоні, різні кольори. А ще є базові кофточки фактурної в'язки, вільного силуету, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить хороший склад, п'ятдесят акрилу, п'ятдесят віскози. Є білий колір і є блакитний насичений. Ось в такому блакитному кольорі є. І в білому маслянистому теж. Нагадую, віскоза з акрилом. В'язані кофточки. В куточку одиноко висять сукні з мережева прошва. Дуже красиві. Чому так заховані? Дуже красиві сукні. Ось така сукня, досить довга, з уборкою знизу. Практично донизу вона застібається на гузички. Вже могли би, в принципі, а ні, донизу вона, так, донизу розстібається. Я думала, що там воно зшито, ні. З підкладкою, сподіваюся, підкладка натуральна, бо верх, а, чути, що це котон. Гузички обтянуті тканиною. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І верхня тканина сто відсотків котон, а підкладка шістдесят п'ять поліестеру і тридцять п'ять котону. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Футболочки, блузи, тому що це трикотаж і з такою багатою вишивкою. Молочний колір, біломолочний. Сама вишивка, вона в кольорі такого льону, якби не бежева, не бежевого, ну такого кремового чуть-чуть, якби натурального льону вишивка на білому фоні. І це сто відсотків котон повністю.
І такі футболочки, блузи. Важко назвати футболкою, бо це якби і не футболка, хоча трикотаж. А більш така трикотажна блуза. Чорні теж дуже красиві. Чорний глибокий колір і ниточка, ця вишивка якби в кольорі льону. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Підійде ідеально до джинсів кюлотів білих або до таких блакитних. А, така футболочка або біла теж. Білі джинсові кюлоти тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Досить стильненькі і базові. Джинс м'який. Появилися рюкзачки. Риженький такий колір, колір тофі, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, хто скинув вже штани, дивився і залишив так. Рюкзачок застібається на кнопочку магнітну, я так розумію, має кишеньки додаткові зверху, всередині кишеня, якби на один відділ, і тут стягується. Досить якісні футболочки в смужку середньої щільності. Хотіла сказати навіть в'язки, тому що такий трикотаж, якби навіть легкої в'язки. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Прямого силуету така футболочка. Підійде під кежуальний образ, під джинси, під білі штани теж, під шорти на літо, під такі легесенькі штани. Вони з поясом, з гумкою ззаду, широкі, навіть такі штани кюлоти. Важко так визначитися, вони не є довгими. Я взяла більший розмір, елючка, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, ну не, не зовсім більше, елька не є великим. А, хоча вони на вигляд такі більш якби оверсайз, ну, можливо, вони навіть підійдуть на два ікс, на ікс ель, я маю на увазі. Прекрасний склад, вісімдесят п'ять віскози і лише п'ятнадцять поліестеру. І такі штани є в кольорі ківі, ну це швидше всього, що кюлоти по довжині, і в темно-синьому кольорі теж. вісімдесят п'ять віскози і п'ятнадцять поліамід. А ще сподобалися мені такі літні штани в дуже красивий принт, легкі, вони з защіпами, мають вигляд льону, природні відтінки, природній білий, невибілений і такий гірчичний, такий гудзичок в тон. І такі штани коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень і вказано, що це льон. І прекрасний склад п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози.
Ось такі штани принтові, а ще такий самий склад є льон віскоза в темно-синьому кольорі і в природньому кремовому такому льняному кольорі, кольору льону. Висить великий розмір два ікс ель з гумочкою ззаду, льон і віскоза. Всім дякую за увагу, хто залишався у відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі!